Локальний туризм у час війни набуває зовсім іншого наповнення та філософії. Люди шукають безпечні, спокійні та тихі місця, де можна ненадовго відволіктися, відновити сили та знайти емоційний баланс, так зване місце сили. Невеликі автентичні локації поруч стають простором тиші й внутрішнього перезавантаження. Юлія Дуб – засновниця культурно-туристичного проєкту, за фахом дівчина-журналістка. Сьогодні саме вона реалізує важливий для Закарпаття проєкт, а саме розвиток культури, популяризація історії та традицій. Такі ініціативи допомагають зберегти культурну цілісність, підтримати локальних митців і нагадати, що навіть у найважчі часи життя має продовження.
Так, наш бренд «Ліс» спеціалізується на створенні сувенірів, інтер'єрного декору, подарунків. І основна ідея – це створювати якісь унікальні речі, які розповідають про регіон. Зокрема, такою є колекція свічок «Зв'язок». Це про закарпатське вівчарство. До колекції входить чотири свічки. Це такий от дідусь-вівчар, бабуся, що пряде вовну, ягнятко і вівчарський собака. І до кожної свічки йде своя окрема історія про е, частину закарпатського вівчарства. От, наприклад, до дідуся йде історія про те, як живуть вівчарі на полонинах, тобто їхній побут, як вони там працюють, чим вони там займаються. До бабусі йде вже про те, як жінки в побуті, як вони обробляли вовну, що з цим робили. До ягнятка йде про гуню коцування, а до собачки про те, як виховуються взагалі вівчарські собаки, тому що це окрема історія і теж вона надзвичайно цікава. Ці свічки запаковані в гарну брендовану упаковку, тобто це приємно купити як сувенір і повести цю освітню частину кудись далі, там, чи за кордон, чи своїм рідним ем, в інші міста України, чи навіть тут місцеві, їм теж цікаво, тому що це історія десь їхньої дідика з бабкою, чи прадідика прабабки, і їм це теж цікаво, як от такий зв'язок поколінь. Ну, наприклад, як у мене теж, тому що мене надихали мої прадідики і прабабка, які теж мали вівці, ходили в полонини, і цей весь побут для них був притаманний.
Її бізнес – це не тільки виробництво для розвитку локального туризму, а й популяризація загалом туризму за межами регіону і за кордону. А це місце сили, де можна зібратися з думками.
Така наша бібліотека, тут є величезна підбірка і про Ужгород, і про Закарпаття, і, зокрема, і про Федора Манайла. І також є книги для натхнення, для творчості, настільні ігри. Можна собі тут прийти, взяти каву, чай, посидіти, почитати книги, набратись натхнення, дізнатись більше про Закарпаття чи про Ужгород, зокрема, і отримати масу задоволення. У нас більшість виробів, вони мають якусь свою унікальну історію, свій компонент такий туристичної просвіти і компонент Ну, скажімо так, чим можемо пишатися, чим багаті, чим ем, такі унікальні. Стараємося про це говорити як для місцевого населення, так і для туристів, так і для тих, хто вимушено був переміщений сюди і шукає якісь сенси, зв'язки з цим регіоном, хоче його пізнати краще. Тобто, фактично, ми через свою продукцію намагаємося привити таку любов до Закарпаття, до цього регіону, пояснити його і ем, знайти такі от елементи, які, можливо, десь вже були втрачені, або вже на межі того, що вони починають зникати. Ми їх стараємося знову популяризувати, зробити модними, стильними, щоб вони класно виглядали в інтер'єрі, чи там, наприклад, як елемент одягу, і несли таку цінність локального виробництва вже в такі більш ширші кола.
Про ексклюзивність та що найбільше приваблює внутрішнього і зовнішнього туриста, розповідає волонтерка ужгородка Ірина Сергієнко.
Саме найбільше це ось наші лісові духи. Кожний має свій характер, кожний е, обирає, обираєте не ви, обирають вони. Ось, наприклад, ось цей красень, е, це є іде дух карпатських річок, символ нестримного руху вперед. Він несе живильну силу води, допомагає долати перешкоди і прокладати нові шляхи. Тут у кожного написано. От, це є наше виробництво. Е, також дуже популярні в нас ідуть е, саме листівки, намальовані кавою і туш'ю. Кожна листівочка малюється вона вручну, вона є індивідуальною, і це теж одне з найпопулярніших. Е, звісно, що це наші свічки, е, які йдуть з натурального бджолиного воску. Це є теж наше виробництво. Е, є різні, і от зараз у нас різдвяна колекція є, то от потрошки вона вже набирає більшу популярність, ніж там мотанки і архангел. Хоча мотанка і архангел, вони лишаються мастхевом. І, звісно, це прикраси керамічні і з натуральних камінь. У нас є наша майстриня, чудова Валя, вона сама харків'янка, але вже певний час вона перебуває тут. І от вона робить для нас чудові прикраси.
За відгуками ужгородців і гостей міста, «Артліс» став майстернею, де зустрічаються абсолютно різні люди – від митців і волонтерів до туристів та військових родин. Тут проводять виставки, благодійні події, творчі зустрічі, майстер-класи, а також заходи для дітей-захисників. Але головне – це популяризація свого, локальної культури, історії, традиції і людей, які її зберігають. У час війни це особливо важливо не втрачати себе, свою автентичність і ті тихі точки опори, які дають сили рухатися далі, якби важко не було у ці хвилини.